Мій тато завжди займався цим спортом з мого дитинства, він і привів мене в цей спорт.
І тепер сім'я Мацишиних гідно представляє Тернопільщину на змаганнях. Нещодавно батько і син повернулися із чемпіонату України із жиму лежачи.
По можливості все вдалося, все було нормально. Це мої були не перші змагання на такому уровні. Я посів друге місце з результатом 145 кг.
Батько і син виступали у різні дні, але, кажуть, присутність рідних додає сили на змаганнях, хоч це і нервово.
Таке було враження, що я разом з ним його тягну, бо я розумію цей спорт і розумію, яка це велика вага для нього була. Ну і він ще в мене якби то юнак, виступав по юнаках і, звичайно, переживав і хотів, щоб додало йому сили, ці емоції всі.
Спостерігаючи за спортивними успіхами сина, батько і сам вирішив спробувати сили на дебютних змаганнях і показав справжній клас. Здобув золото у класичному жимі, лежачи серед ветеранів. Степан підняв 170 кілограмів.
Я планував якби то 177,5, але вага не піддалась і зупинився на 170. Ну, так вийшло. Будемо старатися йти до більших ваг.
Загалом понад 40 тернопільських спортсменів поїхали на чемпіонат України. Змагання об'єднали всі вікові групи у класичному жимі, а також в екіпіровці. Загалом наша область зараз чи не найкраще показує себе на рівні України.
По чоловікам посіли перше командне місце наша область, по юніоркам теж перше командне, по жінкам друге командне і по ветеранам перші командні.
Віктор Шандригось раніше виступав серед ветеранів, але цього року за порадою тренера заявився серед дорослих. Переконаний, тренер щось знав, адже Віктор впевнено виграв серед найсильніших у вазі до 105 кілограмів.
Кілограмами не був задоволений, оскільки орієнтувався на більші кілограми, в залі жав порядка 240. На змаганнях я вижав 215 легко. В першій спробі, в другій спробі не зафіксував 237, але врешті-решт мені це дозволило посісти перше місце.
Цього року змагання проводили із технічними нововведеннями. Через це чимало важких спортсменів не змогли впоратися із вагою, додає Віктор.
Лавка була під кутом 45 градусів відносно глядачів, відносно суддівського журі, щоб суддівське журі воно могло спостерігати за технічним виконанням. Багато асистентів вони, власне, не справлялися з подачею такої ваги, що позначилось на кінцевому результаті.
Майже 20 років перерви у пауерліфтингу зробив Дмитро Кобзар, але все ж вирішив повернутися у спорт. У першу чергу для здоров'я. На чемпіонаті України із жиму лежачи вперше для себе виступив в екіпіровці і виборов золото. Натомість у класичному жимі став другим серед ветеранів.
Жим лежачи в екіпіровці, там більше грає техніка. Ти якщо техніку не відпрацьовуєш, тоді не досягаєш тих результатів, яких поставлені цілі були.
Попри вдалий результат, Дмитро пропустить чемпіонат Європи. Каже, ще не готовий, до наступного року хоче потренуватися. А от наші дівчата готові змагатися із найсильнішими на європейській першості. 17-річна Регіна вдало виступила у двох дисциплінах. У класичному жимі стала другою, а от в улюбленому виді, в екіпіровці, перемогла.
Була боротьба така, тому що ми пожали однакову вагу, але із того, що я важила менше кілограм, я посіла перше місце.
Задоволена своїм виступом і Альона Канюка. Останній рік дівчина виступає серед дорослих і серед найсильніших вперше виступить на чемпіонаті Європи.
Рівень високий буде, це 100%, але суперниці – це одне, а мої власні результати – це зовсім інакше. Будемо працювати над помилками. Думаю, тренер в цьому допоможе.
Загалом з нашої області приблизно 15 спортсменів показали гарний результат і відібрались на чемпіонат Європи, який відбудеться у серпні.